Що це за херня? Де мій матрац? Я ж отакий величезний замовляв, двохспальний. Це найчастіше питання, яке нам ставлять клієнти, коли отримують скручені і вакуумовані матраси. Це нормально для цих матрасів. Їх вакуумують для легкої доставки, тому що вони приїжджають нам з Туреччини. Дуже класна моделька, називається вона в нас Рів'єра. До кожного матраса йде спеціальний ножик, який ми будемо його розкривати, щоб не порізати тканинку матраса. Це дуже зручно. Також до кожного матраса йде гарантійний талон, гарантійний паспорт з прописаними умовами гарантії. О, набирає свою висоту матрасик. Е, він повністю набере свої форми десь приблизно за десять-дванадцять годин і можна буде ним користуватися. Він іде безпружинний. Всередині настили піни, витримує до ста сорока кілограмів на спальне місце, і середній шар, дуже важливо, який надає комфорт і м'якість, це <clears throat> піна Memory, саме в матрасику Рів'єра. І по вартості такий матрац в розмірі метр шістдесят на два коштує п'ятнадцять дев'ятсот. Саме головне, матрац можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів і доставка безкоштовна по Україні. І ось матрац Рів'єра повністю набрав свою висоту, тепер він двадцять два сантиметри. Давайте по відчуттям спробуємо, що з ним, як він. Ну, такий середній по жорсткості. Е, дещо м'якший, ніж матрац Бріз, такий популярна в нас моделька, тому що тут дійсно йде піна Memory, і вона отак трохи просідає, особливо відчувається це в області стегон ось тут. В цілому зручний матрац, п'ятнадцять дев'ятсот вартість за розмір метр шістдесят на два і безкоштовна доставка по Україні. Ще й можна в оплату частинами взяти на п'ять платежів. Гарний матрасик. Якщо ви в Києві і хочете обрати, приїжджайте, полежте, спробуйте спиною самі, а так в загальному чуть-чуть нижче середнього жорсткість. Е, Хто полюбляє от безпружинні матраси такої жорсткості, матрац Рів'єра топ. На сайті SOLOHA є ціни на всі розміри, в шапці профілю телефон для зв'язку.